Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене бегонія тижня. Це бегонія GI-Bloody Mary. Це бегонія нашої української селекціонерки Ірини Губан. Придивіться на це неймовірне листя. Це справжній феєрверк кольорів. Насичений бордовий, яскраво рожевий, сріблясті переливи створюють ефект живого вогню на зеленому тлі. Кожен лист ніби розписаний художником, унікальний і неповторний. Ця бегонія має не лише декоративну цінність, а й свій особливий характер. Вона досить вимоглива, і щоб зберегти її красу, потрібно забезпечити правильний догляд. Найперше це освітлення. Від нього напряму залежить забарвлення листя. При яскраво розсіяному світлі кольори стають більш насиченими. Червоний сяє глибиною, а рожеві відтінки стають ще виразнішими. У менш освітленому місці рослина втрачає контраст, стає спокійнішою за кольором, але все одно зберігає свою декоративність. Також варто пам'ятати, що бегонії не люблять застою води. Для бегонії GI-Bloody Mary краще легкий, повітропроникний ґрунт та акуратний полив. Волога має бути регулярною, але без надлишку, щоб коріння не загнило. Ця бегонія любить стабільність, однакове місце, помірну температуру та високу вологість. У відповідь та на правильний догляд вона віддячить нам розкішним листям, яке щоразу відкриває нові відтінки. GI-Bloody Mary – це справжня перлина серед колекції бегоній. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!